Ну і логічно продовжити цю пісню піснею «Ворог», яка, думаю, що сьогодні є найбільш е, доречним з того, що я можу заспівати. Е, вона написана вже досить давно, і я коли починав цю пісню з рядка «Допоки не зітреш його на порох», не думав, що там буде зашифрований новий президент. Але, звісно, не це головне, а головне, що ми знаємо, що, на жаль, поки що до мирного життя ще далеко, і завжди треба бути готовими до того, що є ті, хто хочуть нас знищити. Тому до пацифізму не час. Допоки не зітреш його на порох, не зітнеш з плеч лихої голови. Не смій забути поруч вічний ворог, не мрій дарма, що мир вкладете ви. Не зможуть розминутися дороги, не змиє суперечки часу плин, точитиметься бій до перемоги, допоки з двох залишиться один. Як не ми, то спасе хто нас? М'язи й розум усе в тонус. Кожен день, кожну мить, в орднунг, хай нервує, тремтить ворог. На нитку знань нанизуй намистини, усе, що прочитав, почув, відкрив. Смоктай у серце в пам'ять у клітини пекучу правду, жар ворожих кривд, і вже як кров волатиме у жилах, омиє душу звістка дивограй. Покликано тебе й тобі по силах повстати і покласти кривді край. Як не ми, то спасе хто нас? М'язи й розум усе в тонус. Кожен день, кожну мить, в орднунг, хай нервує, тремтить ворог. Коли твої відвага, мужність, мудрість наблизять перемоги й слави час, не сплутай з милосердям малодушність, не стримай помах вірного меча. Почуєш заклик ворога благальний, про мир і милість, тож не помились. Завдай удар потужний, вирішальний, відкни у ґрунт свій меч, свій хрест фатальний, і Богу за полеглих помолись. Як не ми, то спасе хто нас? М'язи й розум усе в тонус. Кожен день, кожну мить, в орднунг, хай нервує, тремтить ворог. Хай нервує, тремтить ворог. Хай нервує, тремтить ворог.